Вічне спочивання дай їм, Господи.
2 листопада, після урочистості Всіх святих, церква згадує всіх померлих, які перебувають у чистилищі та очікують на відпущення гріхів, аби переступити поріг Царства Небесного. Традиційно цього дня львів'яни збираються на Янівському кладовищі, аби разом із своїми душпастирями молитися за душі померлих близьких. Святу Месу біля гробу святого архієпископа Йосипа Більчевського очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні із священниками львівських парафій. Після завершення святої Меси відбулася процесія алеями кладовища і спільна молитва за всіх померлих, хто спочиває на Янівському цвинтарі. Також архієпископ Мечислав Мокшицький освятив на Янівському цвинтарі новий надгробок Людвіка Гальського, актора, співака, батька львівського кабарету. Завдяки зусиллям Товариства шанувальників польської культурної спадщини вдалося відновити пам'ятник польському артисту. У заходах на Янівському цвинтарі взяли участь працівники консуляту Республіки Польща разом із представниками польських громадських організацій Львівщини.